Дніпропетровці долучилися до руху прихильників швидкубінгу. Це люди, що полюбляють складати головоломки, основною з яких є кубик Рубика. Щотижня вони зустрічаються і влаштовують міні-змагання. Дніпропетровці вже навіть мають свої рекорди, втім, до світових ще далеко. А наступного року швидкубери хочуть провести в обласному центрі всеукраїнські змагання. Докладніше далі.
Витратити мінімум часу на складання головоломки хлопці та дівчата працюють над цим чи не щодня. Декілька місяців тому вони об'єдналися у клуб прихильників швидкубінгу. Кажуть, це дозволяє не лише позмагатися, а й потримати у руках чимало головоломок. Адже їх безліч, але коштують не менше ста п'ятдесяти гривень за одну. Найдорожча і одна з найскладніших у Влада.
Если обычный куб, вот, э, ну, три слоя у него, да, то в этом кубе намного больше, здесь одиннадцать слоев. Весит он, ну, почти килограмм, вот. Где-то так. Ну и собирается, ну, вот у меня ушло часа три-четыре так на, на сборку, вот, на все.
За час існування клубу швидкубери встановили свої рекорди.
Дима есть спидкубер, он собирает в среднем за пятнадцать-шестнадцать секунд, но у него был рекорд десять с чем-то, ну такой э, единичный случай, он за десять с чем-то собрал, ну обычный три на три. Вот, два на два мы собираем, у нас рекорд, по-моему, секунды пять, пирамидка секунд пятнадцать-двадцать. Это наши рекорды.
Поки що практикують збирати кубики однією рукою із закритими очима та традиційним способом.
Вот.
Он собирается быстрее намного, но тоже у него есть своя особенность в том, что, ну, он довольно-таки легкий в сборке. Ну и вот и все.
Зараз у клубі десять постійних учасників. Швидкубери мають у планах наступного року влаштувати у Дніпропетровську всеукраїнські змагання. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.